Слава Господу, брати і сестри! Я хотів би сьогодні декілька слів сказати ось таку думку. Досконалий Бог, недосконалі люди. Бог досконалий, люди недосконалі. Напевно, всі, хто має спільність з кимось, намагається подружитися, спілкуватися з собі подібним, правда? З собі подібним. Чи помічали ви таку деталь? Колись у вас були друзі, можливо, навіть дуже близькі друзі. Але так склалося, або так сталося, що ви десь почали працювати в іншій сфері, можливо, отримали якусь іншу позицію. Одним словом, так сталося, що ті, хто були колись для вас близькі, але ви перейшли в іншу сферу. Вас, вам дуже цікава та сфера, де ви працюєте, і якось спілкуватися вже з тими людьми стає все менш і менш цікаво. Бо те, що вам цікаво, їм ні, і вони в цьому не розуміються. І не тому, що ми горді, чи щось там ми такі ось пихаті, зовсім ні. Просто ось так змінилося життя. І ми вже шукаємо друзів, з якими нам було би цікаво спілкуватися на ту тему, яка для нас є важливою. Тому, шановні брати і сестри, уявіть собі, Бог наш є досконалий Бог. І Він, по логіці людській, мав би шукати спільність з ким? Ну, з кимось, хто хоч трошки створює образ досконалості, правда? Але тим не менше він з нами спілкується. Але тим не менше Господь з нами і нас благословляє. І що ми можемо сказати? Досконалий Бог спілкується з нами, недосконалими людьми. Дорогі мої любі брати і сестри, і на базі чого відбувається подібне спілкування? І я хотів би ці моменти трошки підкреслити. В Післанні до євреїв, до ізраїльтян, в одинадцятому розділі написано так: «Віра – це запорука того, чого сподіваємось, доказ певний речей невидимих». Віра. Слово Боже нам розповідає про віру, як те, що є основою духовних дій. Маю на увазі і спільності з Богом, і інших справ.
І ось ми читаємо про деяких мужів, які названі мужами віри, але вони, по суті, були далекі від досконалості. Ну, навіть давайте візьмемо такого мужа віри, як Авраам. Його названо другом Божим, і написано: вірою Авраам скорився поклику, вірою Авраам, вірою Авраам. Ви можете читати про Давида, вірою Давид. Ви можете читати про Самсона. І коли ми почнемо розглядати всі ці особистості, ми знайдемо, що в їхньому житті були присутні якісь недосконалості. Но тим не менше, Бог шанував цих людей і продовжував шанувати навіть на сьогодні на сторінках Слова Божого. Він продовжує їх шанувати. Досить часто ми з вами говоримо: о, ми там недосконалі, ми такі, ми сякі. Написано, давайте я вам прочитаю ще про одну наддосконалу людину. Вірою Яків, умираючи, благословив кожного сина Йосипа. Яків, хто знає, що значить ім'я Яків? Ким був Яків? Яків був хитрим, обманщиком. Але написано, що це є муж віри. Правда, цікаві моменти. Або ми читаємо, і що мені ще казати, не стане мені часу розповідати про Гедеона, Варака, ну ладно, ці, ці ще куди не йшло, Самсона, ну і так далі. Брати мої сестри, я якийсь час назад трошки задумався над цим моментом. І я хотів би зараз вивести оцю лінію, показавши, як важлива є віра в признанні кожного із нас Господом. Але щоб ви не зрозуміли мене неправильно, в плані, що можна жити як завгодно, робити все, що завгодно, але головне десь там, десь там вірити. Внутрі, в серці, як інколи люди кажуть, віру мати, в душі. Але що це значить, напевно, не розуміють. Десь там вірити, і ось Бог все одно буде мене шанувати. Ні-ні, почекайте. Віра – це не просто слова. Віра – це те, що базується на моїх власних переконаннях і викликає ті дії, які Богові до вподоби, не просто до вподоби, а які Він хоче, щоб ми робили.
Віра – це підстава, віра – це, написано тут, запорука того, на що ми сподіваємося. Це доказ невидимих речей. Брати мої сестри, був такий чоловік на ім'я Петро. І оцей чоловік був досить запальний по своєму характеру. І якщо запитати, чи любив він Ісуса Христа, то кожен із нас без сумніву скаже, любив він Господа, правда? Любив. Але в нього були звичайні людські слабості. І одна із них – це був страх. І коли настав один специфічний момент, і страх його здолав. І все, що трапилося, трапилося негативне. Він відрікся від Господа Ісуса Христа. І коли він відрікся від Господа Ісуса Христа, можна зробити різні висновки. Абсолютно різні висновки. Но він мучився в душі своїй, знаючи, що він любить Ісуса, знаючи, що він зробив. І одного разу Господь прийшов, щоб його відновити і поставити. Я нещодавно чув одну історію про одного служителя. Я буквально вчора на біблійних читаннях цю історію розповідав, тому хто був на біблійних читаннях, я вибачаюся, але хочу повторити її. Це пастор із, із Житомира. Він захворів якоюсь хворобою, такою, що руки-ноги перестали працювати, не стало сили. Одним словом, голова працювала, він трошки важко, але все ж таки говорив. Ось така хвороба прийшла в його життя. І він з нею боровся, молився, він вірив, що Бог його здоровить, але ставало гірше, гірше і гірше. І лікарі сказали одну річ, щоб зупинити оцей прогрес, і, можливо, дасть Бог буде покращення, його потрібно помістити в барокамеру. Його привезли, помістили в барокамеру, і коли його помістили в барокамеру, він каже, до мене прийшов страх, страх смерті просто. Я ніколи не боявся замкнутого простору, а ось тут він мене взяв, цей страх. І каже, ось таке скло невеличке, я буквально носом в нього вперся, сказати нічого не можу, лікар включив і десь відійшов. Дружина побачила, що в мене вже очі вилазять від страху. Побігла, знайшла лікаря. Одним словом, вони виключили, витягнули його, завезли в палату, і я був щасливий, помаленьку, каже, помирати, ну, щоб більше мене туди ніхто не запихав.
Приходить дружина, ще одна сестра, яка така невисокого росту, але дуже твердого характеру з церкви. Приходить завідуючий відділом, ну, лікарні, і розповідають мені, що варіанту то іншого немає. Ти мусиш. І каже, вони розповідають, а я нібито, каже, гордий мужик, а відчуваю себе геть нікуди. І каже, я почав думати. І я почав думати, якби в цей момент мені сказали, відречись від Бога, і я не знаю, що я зробив би. Це слабості. Я не знаю, що я зробив би. І каже, мені так соромно стало, що я нібито пастор, нібито єпископ, нібито, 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 а ось тут. Брати мої сестри, всіх нас є слабості. Може хтось сказати, що я правду кажу? Десь так відсотків десять сказало, що я правду кажу, всіх інших <laughs> немає слабостей. У нас всіх є слабості. І каже, я молився і казав, Боже, дай мені щось, щоб перемогти цю слабість. І вони прийшли, переконують мене, я впираюсь, але каже, так як в мене сили немає впиратися фізично, вони мене стягнули на коляску і повезли. І я молюсь, Боже, дай мені це пережити. Брати мої сестри, Бог знає ваші слабості, повірте мені. Бог знає мої слабості, Бог нас добре знає. Одну річ візьміть собі на озброєння, і Він не дасть нам більше, ніж ми можемо перенести. Так написано. І каже, коли мене привезли до тої барокамери і почали туди завозити, я закрив очі. І тут, каже, як ніби я не я, ніби я стою в тронному залі біля самого Бога. І він говорить мені про нагороду. Каже, я таких переживань не мав. Потім я, каже, відкриваю очі, все закінчилося. І знов побачив це скло. Я закрив очі, і в цей момент мене витягнули. І лікар каже, слава Богу, сорок п'ять хвилин. І я згадав собі, що були моменти випробування, особливо, коли я був у війську. Були важкі моменти випробування.
І приходив Бог. Тоді, де вже мої слабості починали діяти, туди приходив Бог. І знаєте, що я переніс те, що я повинен був перейти. Брати мої сестри, ми пройдемо. У нас є слабості, но ми пройдемо. Но ми здолаємо. Бо момент, коли ми без гордості, послухайте, Бог гордим противиться, читали таке, а смиренним дає благодать. В той момент, коли ми без гордості скажемо: Господь, я тут слабкий, приходить Він. Коли перші християни, та не лише перші, але як приклад, коли перші християни, і їх виганяли на оцю арену і випускали диких звірів. Особливо я читав про Нерона. Ну, ви, хто трошки знає історію, знаєте це, цього нелюдського правителя. І він ходив, заглядав в очі тих уже померлих християн. І він казав, чого в них світле лице, чого в них страху немає на лиці, чого? І йому пояснили, ось тут є людина, яка сказала, в той момент, коли ті звірі приходили, вони вже не людину рвали, вони вже тіло рвали, а ці люди були вже у Бога. Бог знав, що є слабості. І Бог знав момент наш. І Він знає наш момент, де ми уже все. І Він приходить. Ось чому досконалий Бог має з нами справу. Бо Він наші слабості починає що робити? Заміщати своєю силою. Слава Ісусу! Він приходить. Ми можемо говорити про Самсона. Це людина, в якого були моральні проблеми. Будучи назареєм, не мав права багато речей робити, тим не менше робив, порушуючи своє назарейство. Але гірше всього, коли він піддався на улесливі слова жінки, яка, по суті, шукала, як його вбити. Обрізали його волосся. Волосся було символом присутності Божої, символом сили Божої. І він став простою людиною. Хоча до того часу ніхто не міг його зупинити. Коли перед ним закривали ворота, щоб він не вийшов, то він просто по дорозі забирав ті ворота собі на плечі і йшов. І нічого не могло його зупинити. Коли йому казали, вороги прийшли, він брав в руки те, що було ось тут під ногами, і він усіх перемагав.
Але, шановні мої, що трапилося, коли він не проконтролював? Він впав. І, казалося, впавши, уже все. Но настав один момент, в серці в нього віра в Бога продовжувала жевріти. Вона жевріла, жевріла і жевріла. І ось, будучи вже без очей, запрежений, я не знаю, як воно правильно називається, ну, в цій жернова, одним словом, будучи обезсилений, будучи опльований, зневажений, осміяний, одного разу його відросло волосся. І коли його волосся відросло, що він зробив? Він згадав Бога. І він знову укріпився в вірі. І так у вірі він помер. От чому він став героєм віри? Бо все ж таки він зумів закінчити свою дорогу у вірі. Все ж таки він зумів. Брати мої сестри, ми можемо говорити про того самого Якова. Він багато хитрував, але в його серці завжди була віра в Бога. Любов до Бога завжди була. І одного разу Господь його зустрів. Господь його зустрів, пошкодив йому суглоба. Одним словом, Бог його виправив. У нас є слабості. І з цими слабостями ми Богу нічого не докажемо. Дорогі мої любі, ось чому написано в Слові Божому, що Господь гордим противиться, смиренним дає благодать. Бо ми із вами, якщо ось так поставити в одну лінію досконалість нашу і досконалість Божу, то ми прекрасно розуміємо, де ми з вами є. Прекрасно розуміємо. І коли ми говоримо, Господь, у мене є оця слабість, у мене є ця трудність, у мене є ця проблема, коли ми визнаємо наш гріх, наші недосконалості, Бог приходить своєю силою, щоб дати нам силу перемагати ось ці недосконалості. Но коли людина така собі горда, в гордості, а я, а я, а я, і дивися, впав, впала, і нічого не лишилося. Будучи кимось, став никим, будучи великим, став малим, і все таке інше. І нічого не лишилося. Шановні брати і сестри, Ми маємо великого і досконалого Бога. І хоч Він великий і досконалий, Він настільки нас полюбив, Він настільки нас полюбив, що хоче продовжувати мати взаємини з нами. Слава Ісусу! Він настільки нас полюбив, що Він приходить в той момент, коли в нас є слаб, яка-то слабість. І що Він робить? Дає силу. Просто одна річ, прошу вас, повірте. І ось одного разу, прийшовши на небеса, ми із вами будемо зустрінуті на найвищому рівні. Є одна історія, важка історія, але це навіть не історія, це правда. Один чоловік тут з України поїхав, по-моєму, на Далекий Схід, щоб проповідувати Євангеліє. І ось там йому почали погрожувати. Таке часто буває серед місіонерства або серед місіонерів, йому почали погрожувати. І одного разу він десь відлучився, прийшов, він побачив, що одного сина немає. Одним словом, за допомогою людей цього хлопчини не стало. І коли він побачив його вже неживим, його дуже сильно взяло, він вибіг, він почав кричати. І каже, я побачив одну цікаву річ. Коли він почав кричати, друг каже, присутність Божа прийшла на така, така сильна, потужна. І переді мною відкрилися небеса. І я побачив мільйони стоящих ангелів, які славлять Бога. Я побачив величність Божу таку, що я не міг. І каже, я почув голос, який йшов від престолу. І голос прозвучав, Господь промовив до нього. І я так зустрічаю твого сина. Бог оздоровив його оцею справою, цим видінням. Бог оздоровив його.
І він знову повернувся туди. І коли він зайшов в церкву після цього всього, тому що йому потрібно було на Україну зробити те, що він мав зробити, повернутися, так як вони не були громадянами. Ну, одним словом, коли він знову повернувся туди, в ту церкву, і коли він зайшов в неділю, там було близько вже сотні людей, і всі встали. Вони вже не вірили, що він повернеться. І знаєте, що стало траплятися? В церкві почали каятись міліція і бандити. І одні другого не терпіли. І я, кажу, цілий рік не знав, як їх помирити. Але одного разу зійшов Дух Святий, наповнив їх, і ці люди почали мити один одному ноги. І сталася дивна річ. Господь заснував церкву, потужну церкву. Він казав, я думав, не перенесу. Но тоді, коли вже мене не вистачало, я нікому не бажаю цього, не подумайте, абсолютно ні. Але коли вже мене не вистачало, коли вже мене не стало, коли я вже не знав, що робити, готовий був, хто знає, що зробити, прийшов Господь і покрив цю слабість. Віруйте в Господа Ісуса Христа. Віруйте в Нього, любіть Його і побачите, ми все пройдемо, ми все здолаємо, і нас Він зустріне на найвищому рівні. Давайте піднімемося.